Шановна еколого-натуралістична спільнота, вашій увазі пропонується доповідь на тему «Вивчення рослин свого краю у гуртковій роботі». Рослини відіграють величезну роль у природі, житті та господарській діяльності людей, забезпечують їх утилітарні, естетичні та пізнавальні потреби. Проте рослини можуть мати і негативне значення в якості бур'янів, шкодять здоров'ю людей як алергенти, а також становлять загрозу для самого життя людини у тому випадку, якщо вони отруйні. Різноманітне значення рослин зумовлює необхідність їх вивчення, що здійснюється під час реалізації природознавчої та екологічної компетентностей на всіх рівнях освітнього процесу, як у школі, так і у позашкільних закладах освіти. Відповідно, знання про рослини слід розглядати, на нашу думку, не як ціль навчання, а більш широко, як засіб формування ботанічної складової життєвої компетентності школярів, яка дозволить їм вільно орієнтуватися у оточенні рослин, що є невід'ємною складовою їх життєвого середовища, ефективно використовувати їх корисних представників та адекватно поводитись із небезпечними. Слід зазначити, що отримані при цьому школярами знання мають велике значення у їх майбутній діяльності, коли вони її розпочнуть по закінченні школи, оскільки для більшості населення нашої країни ботанічна освіта обмежується рамками шкільної програми. Формування системи шкільних біологічних знань учнів здійснюється на основі краєзнавчого принципу, сформульованого ще Яном Амосом Коменським у його, Коменським у його знаменитій великій дидактиці. І цей принцип не втратив свого значення і дотепер. Згідно до нього, вивчення природи повинно базуватися від близького до далекого, від відомого не до невідомого. Ця вимога поширюється і на вивчення рослин, як важливої складової природи рідного краю. Слід зазначити, що використання краєзнавчого матеріалу сприяє реалізації компетентнісного підходу, який передбачає вміння використовувати отримані знання для вирішення різноманітних навчальних та життєвих ситуацій стосовно конкретних природних умов довкілля, в якому учні і навчаються, і проживають. Краєзнавчий принцип поширює свою дію на роботу всіх рівнів шкільної освіти та закладів позашкільної освіти еколого-натуралістичного спрямування, кожен з яких забезпечує його реалізацію відповідно до своїх завдань.
Ефективною формою організації краєзнавчого вивчення природи у різних закладах освіти є гурткова робота, яка ґрунтується на добровільних засадах учнів і спрямована на забезпечення їх пізнавальних інтересів та змістовну організацію дозвілля у позаурочний час та у період канікул. Методи краєзнавчого вивчення рослин у шкільній та позашкільній гуртковій роботі одинакові, оскільки їх визначає специфіка самих рослин як об'єктів пізнання, і часто вони є педагогічною проекцією наукових методів, що доступні для дітей даного віку. Найбільш поширеним є методом вивчення рослин і науковцями, і гуртківцями є спостереження за ними у польових і лабораторних умовах. Використання цього методу у гуртковій роботі не лише доступне для учнів, забезпечує їх пізнавальні інтереси при вивченні різних аспектів рослинного оточення свого краю, але й формує у підсумку таку цінну рису особистості, як спостережливість, котра необхідна кожній людині як у повсякденному житті, так і у її професійній діяльності. Нами розроблені методичні рекомендації для краєзнавчого вивчення рослин, які можуть бути використані вчителями шкіл, керівниками гуртків закладів позашкільної освіти еколого-натуралістичного спрямування і розраховані на учнів молодшого та середнього шкільного віку. Гурток може бути організований як з учнів одного, так і різного віку. У другому випадку старші, більш підготовлені члени гуртка виконують складніші завдання самостійно та допомагають молодшим у виконанні їх завдань, що сприяє встановленню дружніх відносин між гуртківцями. Програма гуртка вивчення рослин свого краю включає такі теми: організаційна, організація роботи гуртка. Наступна тема – рослинний покрив області та краю. Наступна, третя тема – рослини лісу. Четверта тема – рослини боліт. П'ята тема – рослини луків. Шоста – рослини водойм. Сьома – корисні дикорослі рослини. Восьма – гриби та лишайники свого краю. Дев'ята – рослинні угруповання, створені людиною, рослини поля. Десята – продовження рослинних угруповань, створених людиною, рослини саду. Одинадцята – рослини парків та скверів. Дванадцята тема – небезпечні рослини. Тринадцята – охорона рослин. Чотирнадцята – рослини у різні пори року, рослини взимку. П'ятнадцята тема – рослини весною. Шістнадцята тема Рослини влітку. сімнадцята рослини восени. вісімнадцята тема рослини символи. І остання дев'ятнадцята підсумкове засідання гуртка. У опублікованому варіанті авторської програми і методичних рекомендацій більш широко представлено кожна тема, її змістовне наповнення, через що у своєму виступі я тут зупинятись не буду, оскільки у публікації статті це теж буде присутнє. Лише хочу зазначити, що відповідно до програми нами розроблені методичні рекомендації і розподіл годин. Звісно, що кожен керівник гуртка, залежно від своїх місцевих умов, може добирати ті чи інші теми і відповідну кількість годин для їхнього вивчення. Загалом ми представили рекомендовану таблицю, яка містить розподіл годин на вивчення кожної теми. Всього це сто сорок чотири години. З них ми передбачили теоретичні заняття шістдесят дві години разом і практичні заняття. Практичні заняття ми в свою чергу під... поділили на два підрозділи. Перший – практичні заняття у природі сорок чотири години, і другий підрозділ – практичні заняття у кабінеті. Таким чином, як видно із тематики розподілу годин, що тут у змісті даної програми послідовно реалізовані такі принципи формування природознавчих знань учнів, як фенологічний принцип, краєзнавчий принцип та екологічний принцип у їх тісному взаємозв'язку, що підпорядкований одній спільній меті – пізнання членами гуртка свого рослинного оточення. До, оскільки ми працюємо в умовах природного оточення Волинської області, то зрозуміло, що в методичних рекомендаціях і публікацій зроблено акцент на особливості нашого природнього оточення. Але запропонований підхід може бути корисний і для інших областей нашої держави, оскільки загальний план вивчення зберігається, лише конкретика змінюється відповідно до свого природного оточення. Дякую за увагу.